У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині чоловік ледь не вбив брата. Росія готувала замахи на Резнікова та Буданова Ес Бе У. На Херсонщині виявили масове поховання українців. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять другого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. На війні загинув волинянин Павло Демчинський. Як повідомляє Підгайцівська громада, тридцятидев'ятирічний чоловік був родом із села Вишнів. Старший солдат загинув вісімнадцятого грудня в результаті важких поранень, отриманих внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Депутати Луцької міської ради зібрались на останнє цьогоріч пленарне сесійне засідання. На порядку денному земельні питання, підтримка підприємців, депутатське звернення тощо. На сесії побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ».
У середу, двадцять першого грудня, у Луцькій міській раді депутати зібрались на тридцять дев'яте сесійне засідання. Словом, це вже заключна сесія цього року. На порядку денному трохи більше шістдесяти питань. На годиннику десята ранку сесія розпочинається традиційно з гімну України. Розпочалось засідання зі звернення від депутатів фракції громадянського руху «Свідомі». На тлі нещодавної пожежі, яка трапилась на центральному ринку, обранці громади вирішили обговорити цю проблему і на сесійному засіданні.
Ми хотіли б звернути увагу на жахливу пожежу, яка е, трапилась на центральному ринку і вчергове підтвердила, що в нашій громаді повинен бути дієвий механізм підтримки малого бізнесу на випадок надзвичайних ситуацій. Е, Люди, які самі створили собі робочі місця, які сплачують податки у бюджет громади, повинні мати можливість отримати хоча б часткову компенсацію за понесені втрати у випадку непередбачуваних збитків. Ми закликаємо правоохоронні органи об'єктивно розслідувати цей факт. Депутатів та міського голову закликаємо надати фінансову підтримку постраждалим підприємцям центрального ринку відповідно до оцінки понесених внаслідок пожежі збитків.
Також депутат запропонував на наступне засідання розробити та винести на розгляд депутатів і дієвий механізм підтримки малого та середнього бізнесу, який зазнав збитків внаслідок непередбачуваних надзвичайних ситуацій. Словом, на цій сесії депутати приділили чимало часу питанню підтримки підприємців. Зокрема, Луцька міська рада створила фонд підтримки підприємництва у громаді. Цим фондом передбачено і виділення з міської казни десять мільйонів Гривень на генератори. Втім, це питання викликало у депутатів чимало запитань.
Чи розроблена процедура для того, щоб максимально чесно і прозоро виділяти таку допомогу? Тобто, які саме підприємці зможуть отримати цю допомогу у вигляді генераторів і інших джерел живлення?
Відтак, начальник департаменту економічної політики Борис Смаль зазначив, що для отримання допомоги підприємець повинен надати стандартний пакет документів, а обиратись підприємець буде спеціальним експертним висновком.
Він повинен надати підтверджуючі документи про те, що він підприємець, і про те, що він, наприклад, витратив кошти або має рахунок і збирається витрачати кошти на генератор. Процедура відбору генераторів в даному випадку, вона швидше за все буде включати локацію суб'єкта підприємницької діяльності, де він знаходиться, наскільки там багато людей проходить повз, яка площа цього приміщення, поверх цього приміщення, мета. Люди мають прийти, щось таке, як пункт обігріву два, тільки приватний, там зарядити телефон, попити гарячого чаю в, в разі блекауту.
Втім, попри бурхливе обговорення, питання, на думку депутатів, все ж недоопрацьовано.
Складається враження, що напрямки підтримки бізнесу дуже узагальнені. Скажіть, будь ласка, чому не зазначається конкретно, по яких проблемних питаннях передбачена підтримка? От я піднімав на початку сесії питання стосовно пожежі, тут говорили про генератори, є інші питання, по яких потрібна підтримка бізнесу, але з цього положення не зрозуміло, на що бізнес може розраховувати, у випадку яких ситуацій.
Відтак Михайло Наход запропонував, аби робота фонду підтримки підприємництва була більш конкретизованою. Розглянули на сесії і низку земельних питань. Так, на розгляд винесли і зміну цільового призначення за адресою Карбишева, десять, де, як ми раніше повідомляли, з гаражів дивним чином виросли новенькі таунхауси.
Ми маємо справу з черговим незаконним будівництвом. Ця земельна ділянка призначена під виробництво, і тут мали бути збудовані гаражі. Натомість ми бачимо, що виросли житлові будинки, таунхауси, а більше того, ці гаражі стали квартирами через дії так званого чорного реєстратора Віталія Ященка. Ми вже неодноразово стикалися з даним реєстратором, ви говорили про це, це з Маневицького колишнього району Куклинської сільської ради. І міська рада неодноразово стикалася з незаконними діями цього чорного реєстратору, і ми навіть робили звернення до правоохоронних органів, і натомість, якби справи ми маємо подальші такі ж незаконні. Але наша фракція не буде голосувати за таке рішення і звертаю увагу всіх депутатів, що ми не повинні підтримувати незаконні дії реєстраторів чи підприємців.
Відтак депутати одноголосно вирішили не підтримувати цей проект рішення.
Під час сесійного засідання із зверненням виступила і депутатка Луцькради Алла Думанська. Йдеться про звернення Луцької міської ради до президента України щодо повернення до Верховної Ради з пропозиціями проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності.
Вважаю, що він є чималою загрозою для містобудівної діяльності, ну, а саме в тій е, частині, що ми, як міська влада, втрачаємо механізми впливу на е, забудівельників і саме е, на виконання вимог планування території, адже цей взаємозв'язок між плануванням території і забудовою він втрачається, і використання власних ділянок окремими приватними особами може бути всупереч містобудівним план, планам, генеральним планам міст.
На думку депутатки, цей законопроект і взагалі може спровокувати збільшення корупції у цій сфері. Тож Алла Думанська переконана, що цей закон потрібно доопрацювати.
двадцять шість за. Рішення прийнято.
Із ще одним запитом звернувся депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Запит Луцькому міському голові Поліщуку Ігорю Ігоровичу. До мене як до депутата звернулися виборці з приводу відсутності туалетів в старому місті. Якщо на театральному майдані встановлені біотуалети, то поруч із замковою площею таких вигод немає. Це ніяк не сприяє туристичній привабливості Луцька в цілому і старого міста зокрема. Зважаючи на сказане вище, просимо розглянути можливість забезпечення цивілізованого справляння фізіологічних потреб у старому місті.
Дякую. Ставлю на голосування. За двадцять шість. Рішення прийнято.
Крім цього, депутат Луцькради Андрій Білан обурений систематичним дрифтуванням автівок на Замковій площі.
Стається одна та сама ситуація, коли випадає сніг, приїжджає молодь і там дрифтують автомобілями. Я би хотів би, щоб ви дали, Ігор Ігорович, розпорядження нашим департаменту муніципальної варти посилити вечірнє, нічне патрулювання.
Дякую. Даю відповідне доручення. Шановні колеги, це, напевно, остання сесія в цьому році, останнє пленарне засідання нашої роботи. Я хочу подякувати всім вам за роботу в цьому році. Оголошую засідання завершеним.
двадцятого грудня у селі Муравище Ківерцівського району чоловік ледве не зарізав свого брата. Як повідомляє поліція, чоловіки шістдесяти двох та п'ятдесяти дев'яти років розпивали алкоголь, між ними виникла сварка. Як результат, молодший вдарив старшого ножем. Постраждалого госпіталізували у відділення хірургії Ківерцівської центральної районної лікарні. Наразі триває слідство. Волинські лісівники передали чергову допомогу захисникам на передову. Цього разу до бійців поїде одинадцять позашляховиків, завантажених усім необхідним. Усе це для мужніх воїнів Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Подробиці дивіться у сюжеті.
одинадцять позашляховиків, завантажених усім необхідним. Волинські лісівники передали чергову допомогу на передову. Усі ці автівки придбані коштом колективів лісівників Волині. Повнопривідні і з необхідною комплектацією вони вже готові стати у допомозі українським захисникам, щоб нищити росіян.
Дякую за допомогу. Ну, рішення поки однозначно, це наша Волинська чотирнадцята бригада. Е, так само і ваші колеги, я впевнений, і знайомі, і друзі проходять службу там. Тому в першу чергу це буде чотирнадцята окрема механізована бригада. Е, щиро дякую, сподіваюся на подальшу допомогу, подальше порозуміння, співпрацю. От. І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую вам.
Тож автівки поїдуть до бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. За словами начальника Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олега Кивлюка, воїнам така допомога дуже потрібна.
Ці позашляховики дійсно дуже важливі для наших Збройних сил, тому що це машини повнопривідні, вони повишеної повишеної проходимості на схід хлопцям. Вони просять ці автомобілі, тому що, ну, самі розумієте, погодні умови раз, плюс дороги, які там зараз, болота, знаходяться вони не завжди на асфальтованих дорогах пересуваються, тому ці машини дійсно потрібні, дуже-дуже потрібні. Вони будуть використовуватись для виконання бойових завдань.
Крім автомобілів, лісівники Волині передали бійцям ще й гуманітарну допомогу. Одним з тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення возить гуманітарну допомогу захисникам на передову, є працівник одного з волинських лісництв Микола.
Перевозимо медикаменти, харчі, там теплі речі. Якщо, ну, що хлопці просять, те і веземо. Веземо в східні області, це Харківський, ну, був ще у нас Донецький напрямок. Ну, так, що хлопці попросять, те веземо. Це буде вже п'ятнадцята моя поїздка туди, в ту сторону.
Ну, в Харківський напрямок це буде сьома, Донецька була вісім.
До бійців на передову повезуть, окрім машин, ще й матеріали для утеплення приміщень та оборонних споруд, харчі, зокрема консерви, вологі серветки, медикаменти, а також окопні свічки.
Знаю і вважаю, що дійсно люди допомагають, вони хочуть допомагати, вони розуміють, що потрібно допомагати. Тому що всі ми робимо одну справу, однозначно ми боремось з нашим одним єдиним ворогом. Е, ініціатива колективу волинських лісівників, вона ну, націлена на пришвидшення цієї допомоги. Тому вони своїм рішенням, скажімо так, придбали ці автомобілі, придбали для потреб Збройних сил України. Олександр Михайлович Котирка, він постійно, тобто їхній колектив під його керівництвом постійно допомагає Збройним силам України, не тільки нашій Волинській, але в тому числі і Волинській бригаді. Це надання гуманітарної допомоги, це надання теплих речей, взуття, тобто не тільки автомобіля.
Відтак автівки вже вирушили до бійців на схід України, де обов'язково допоможуть їм ще більш ефективно боронити нашу державу від окупантів та пришвидшити перемогу.
Державна інспекція енергетичного нагляду зафіксувала майже дві сотні порушень під час застосування графіків відключень електроенергії. Про це інформує урядовий портал. Зокрема, найбільше порушень виявили у ПРАТ «Волиньобленерго», Д Т «Київські регіональні електромережі» та «Полтавобленерго». Разом із тим, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль наголосив, що перевірки операторів мають відбуватися на постійній основі на період воєнного часу. У Луцьку запрацювали ялинкові ярмарки. Вони функціонуватимуть на десяти локаціях міста. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» завітали на декілька з них, аби дізнатись, які ялинки можна купити цьогоріч та яка ціна на них. Подробиці дивіться у сюжеті.
Новий рік незабаром. У Луцьку вже почали продавати новорічні ялинки. Ми завітали на один із ялинкових ярмарків, аби дізнатися, по скільки цього року можна придбати головний атрибут цього свята. Ялинки та сосни – малі та великі, дорожчі і бюджетніші варіанти. Асортимент на ялинковому ярмарку на вулиці Соборності, двадцять шість, справді вражає. Окрім зрубаних дерев, купити тут можна і плетені.
Плетені від двохсот гривень, це по розмірах. Менше, дешевше, більше, дорожче. І сосна так само рубана. Менше, дешевше, вище, ось такі, це вже по вісімсот будуть.
А які люди більше купують?
Середню, ось такі, чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень.
Найпопулярніші, так?
Да, да.
Зрозуміло.
Вибираю, чим гарніше, чим пишніше, чим зеленіше.
А звідки ялинки?
Е, з Заборівського лісу, там лісництво. Документи все є.
Втім, не усі ялинки тут з Волині, є й привезені з-за кордону. Ось, до прикладу, така красуня приїхала у Луцьк з польських лісів. Її ціна – дві тисячі гривень. Таких в асортименті небагато, втім і вони знаходять своїх щасливих покупців.
Ну, мені хотілося, щоб пахло якби натуральною деревиною. І е, в мене дитинка з жінкою тут, я сам е, в Києві. І хотілося обрати найкращу ялинку, щоб е, відчувалося, що тато все зробив, щоб дитинці було Новий рік, е, не дивлячись на ці всі такі наші проблеми в цьому житті, щоб хоч трошечки радості було. Тому ми вибрали найкращу ялинку.
Навпроти цього ярмарку продає ялинки і Роман. Чоловік розповідає, цього року в його асортименті здебільшого плетені ялинки. Новорічне деревце можна обрати на будь-який гаманець.
У нас ялиночки всі в'язані з гілочок, е, привезені з Закарпаття, Івано-Франківська область.
Мгм. А можете показати, розказати, яка скільки коштує?
Е, Ну, найменші ялиночки мають розмір е, тридцять сантиметрів і йдуть, е, від, коштують сто гривень. І, відповідно, чим вище, тим е, ціна, відповідно, зростає. Ну, на даний момент маємо саме вище метр, вона коштує чотириста гривень.
Купують, розповідає Роман, дерева різного розміру та об'єму. Все залежить від того, хто де планує його розміщувати. Втім, війна внесла свої корективи і ажіотажу серед покупців немає.
В цьому році продажі, е, ну, е, менші, відповідно, війна і е, ситуація в країні на це все впливає. Ну, але ж, е, слава Богу, що в нас ще тут мирно, відповідно, і люди щось потрошки купують.
Придбати ялинку можна і на вулиці Гордіюк. Продавець Олександр привіз ці деревця з Камінь-Каширського та Маневицького лісництва. Розповідає, обирав ялинки ретельно, аби кожна мала неймовірний вигляд і створювала людям святковий настрій.
Е, Ялиночки є великий асортимент, е, звичайна ялинка, сосна, в'язані є. Е, Ціни від двохсот гривень.
Покажіть нам, будь ласка, які двісті коштують, які дорожчі.
Такого плану будуть коштувати двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот-шістсот гривень цей ряд.
Ось такі меншенькі зразу на підставочках будуть коштувати двісті-двісті п'ятдесят гривень.
Ага, зрозуміло. Скажіть, а які люди більше беруть?
Е, беруть більшість такі, ну, хоча б як не дивно на сьогоднішній день, але беруть люди, ну, більш такі вже, ну, до двох метрів. Тобто від півтора до двох метрів.
Ага. Такі по скільки?
Ну, в середньому п'ятсот-шістсот гривень.
Зрозуміло. Що взагалі?
Дивлячись від красоти.
Ага, що взагалі скажете про настрої людей? От є новорічний настрій, на вашу думку?
Є, є в людей новорічний настрій, якби воно не було зараз у нас в країні, дуже складно і тому подібне, але в людей є настрій, як завжди, і ялиночки ще більше їм приносять задоволення, радість в дім.
Широкий асортимент ялинок та сосон і на локації поблизу центрального ринку. Новорічне деревце можна придбати від ста гривень.
Ялиночки привезли в Горохівський район і Маневицький район. Та, допустим, двісті гривень. Так. Малесенька ялиночка сто гривень.
Ага.
Ось така двісті вісімдесят. А?
А які по чотириста?
По чотириста такі великі.
Оці, так?
Великі ялиночки. Є ялиночки, які вручну в'яжуть. Ялиночки від двісті п'ятдесят гривень теж аж до п'ятсот.
Відтак, цього року неабиякою популярністю на ялинкових ринках користуються плетені дерева. За словами продавців, саме їх лучани купують найчастіше. Саме такий вибір зробили і лучани Євгенія та Владислав.
Ця красивіша нам саме, саме дужче понравилась. Жива, просто запах у неї новорічний. Новий, новий роком пахне.
Для настроєння. А як взагалі у вас з новорічним настроєм цьогоріч?
Ну, в зв'язку з сьогоднішніми такими обставинами, що війна в Україні, ну, празднувати хочеться, якби, щоб і діти раділи, там, ну, і дорослі також. Ну, несмотря на війну, ну, треба якось новорічні свята празднувати, якось так.
Окрім ярмарків на проспекті Соборності, вулиць Гордіюк та Глушець, ялинки можна купити і за такими адресами: Бульвар Дружби народів сім А, вулиця Дубнівська, тридцять шість, проспект Відродження шість, на розі вулиці Січової, проспекту Відродження, вулиця Героїв УПА, вулиця Конякіна, чотирнадцять та вулиця Львівська. Тож придбати головний новорічний атрибут у Луцьку можна за доступними цінами. Деревця можна купити навіть і за сотню гривень, а асортимент просто вражає. Тішить і те, що попри війну та усі труднощі лучани йдуть купувати ялинки та готуються до новорічних свят, що лиш вкотре доводить: український народ незламний і понад усе вірить у З С У та якнайшвидшу перемогу.
Зимові канікули в більшості шкіл Волині розпочнуться з двадцять четвертого чи тридцятого грудня. Окремі навчальні заклади завершать навчання в інші дні. Про це Суспільному повідомила заступниця начальника обласного управління освіти і науки Тетяна Соломіна. Були заклади, які в період осінніх канікул скорочували їх тривалість, щоб максимально використати теплу пору року. Тепер ці дні вони додадуть, і зимові канікули будуть довшими – десь двадцять один день, десь шістнадцять чи чотирнадцять днів. Ці рішення приймає педагогічна рада, каже посадовиця. За словами Соломіної, завершаться зимові канікули у школах області восьмого чи п'ятнадцятого січня. У школах Луцької громади канікули мають початися двадцять шостого грудня і тривати по восьме січня, повідомив Суспільному директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Рашисти намагалися вчинити замах на очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова та міністра оборони Олексія Резнікова. Про це розповів очільник ес бе у Василь Малюк. Працюють вони не лише по мені, а й по багатьох високопосадовцях в нашій країні. Відносно нещодавно готували замах на мого побратима Кирила Буданова і Олексія Резнікова, розповів очільник ес бе у. двадцять першого грудня президент України Володимир Зеленський вирушив із робочою поїздкою до США. Як повідомив президент у Твіттері, вирушив до Штатів задля зміцнення стійкості та обороноздатності, обговорити з Джо Байденом співпрацю України та США. Окрім того, Володимир Зеленський планує виступити у Конгресі та провести низку двосторонніх зустрічей. Варто зазначити, що це перша поїздка президента за кордон під час повномасштабного вторгнення. тридцятого листопада в селі Правдине Херсонської області знайшли масове поховання жертв російської окупації. Серед них сім мирних жителів, з них у тому числі дівчинка-підліток. Вони знехтували четвертою Женевською конвенцією, яка забороняє насильство над цивільним населенням. Вони просто вбивають, написав міністр оборони України Олексій Резніков. Збройні сили України ліквідували вже дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок окупантів. Станом на двадцять перше грудня українські військові також знищили три тисячі два танки, одну тисячу дев'ятсот сімдесят дві артилерійські системи, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Воїни З С У продовжують тримати героїчну оборону і боротися за кожен метр української землі, у тому числі і на Бахмутському напрямку. Зокрема, захисникам вже вдалося відкинути рашистів від околиць міста. Про це у ефірі телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповів Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України.
Найгарячішою, напевно, по стану на сьогодні точкою залишається Бахмут і околиці Бахмута. Проте у ворога немає жодних там, скажімо так, перемог Всі намагання, всі штурмові дії, які були зі сторони ворога, вони були відкинуті нашими Збройними силами України, і ворог повернувся на попередньо зайняті позиції. І навіть така із останніх новин, те, що я отримав буквально нещодавно, це те, що змогли навіть відкинути вже від околиць міста безпосередньо на Бахмутському напрямку, тому там продовжуються достатньо серйозні бої.
У Луцьку у Свято-Троїцькому соборі попрощалися із героєм Владиславом Левчуком, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, уродженцем та жителем села Поворськ, що на Ковельщині. Як повідомила у Фейсбуці Наталія Пасічник, захисник був військовим льотчиком і лише цього року закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Служив у дванадцятій окремій бригаді армійської авіації зі Львівщини, яка брала участь у героїчних евакуаційних рейсах на територію окупованого Маріуполя. Життя льотчика-штурмана Левчука Владислава обірвалося одинадцятого грудня під час бойового вильоту у Бахмутському районі Донецької області. Владислав загинув разом із двома іншими членами екіпажу українського гелікоптера. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні існувало вісім тисяч сімсот дев'яносто сім церков У П Ц М П. Від моменту повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну двісті дванадцять релігійних громад офіційно перейшли до Православної церкви України, вказавши про це у своєму новому найменуванні у Єдиному державному реєстрі. Це близько двох відсотків від загальної кількості церков Української православної церкви Московського патріархату. Про це повідомляє Open Data Bot. На Волині ж діє чотириста дев'яносто три церкви, які підпорядковуються У П Ц М П. Загалом найбільшу кількість релігійних організацій, підпорядкованих країні-агресору, зафіксовано у Донецькій, Хмельницькій та Вінницькій областях. Найменше філій У П Ц в Івано-Франківській та Львівській областях. Знову Волинь у скорботі. У результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання у війні з російськими окупантами загинув Катан Дмитро Олегович. Про це повідомили у Іваничівській громаді. Детальну інформацію щодо перевезення та поховання героя нададуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Білорусі двадцятого грудня помітили військовий ешелон Збройних сил Росії. Потяг рухався у бік кордону з Україною. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Відео руху потяга з'явилося у мережі. На платформах було двадцять три танки Т вісімдесят, вісім бензовозів, дев'ять вантажівок «Урал» і «КамАЗ», а також два пасажирських і сім вантажних вагонів. Ешелон рухався до залізничної станції Жабінка, потім до залізничної станції Пінськ, а далі до станції Лунінець.
У Володимирі сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку. Вогонь спалахнув вранці двадцять першого грудня. Про це із посиланням на Де Ес Ен Ес повідомляє видання «Буг». Вогнеборці у житловій кімнаті виявили тіло без ознак життя. Вогнем знищено ліжко та речі домашнього вжитку, пошкоджено внутрішнє оздоблення стін. Ймовірна причина пожежі з'ясовується. Влада Білорусі обмежила доступ до трьох районів Гомельської області, які межують із Україною. Інформацію підтвердили у телеграм-каналі Страткому З С У. Йдеться про Лоївський, Брагінський та Хойникський райони. Вони межують із Київською та Чернігівською областями України. Зазначають, що саме із цих районів починався наступ Ер Еф на Київ у лютому.
Сполучені Штати Америки в наступному пакеті військової допомоги Україні на майже два мільярди доларів передадуть ракетну батарею «Патріот», яка стане критично важливим активом для захисту від нападів Росії на критичну інфраструктуру України. Цю інформацію Білий дім підтвердив двадцять першого грудня. С Ш А навчать українських військових керувати батареєю ракет «Патріот» у третій країні. Зазначимо, комплекс здатний уражати бойові літаки, крилаті та балістичні цілі на висоті до п'ятнадцяти кілометрів із дальністю понад сто кілометрів. Президент України Володимир Зеленський вирушив до С Ш А. Спершу інформація про це з'явилась у американських ЗМІ, а згодом і сам Зеленський підтвердив інформацію. За словами глави держави, основна ціль візиту – зміцнення стійкості та обороноздатності України. Так, Зеленський планує зустрітись у Білому домі з президентом С Ш А Джо Байденом, а також виступить у Конгресі. Зазначається, що візит триватиме у підвищеній секретності з міркувань безпеки. Також варто додати, що від початку повномасштабного вторгнення це перший раз, коли Зеленський виїхав за межі України.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.